Бути класичною автентикою, не самодіяльною, а це справжня автентика і справжнє народне. Дівчата, поверніться за дами. Повертайтесь. Подивіться на плахти. Ну, я, може, так трошки грубо сказала. Цих плахт уже нема, їх давно моль з'їла. Або їх на онучі взяли, або порізали, або десь попродавали в Грузію, туди, в Америку, в Канаду. А це зберігається, поверніться, дівчатка, назад. Це золото України, золото, серцевина нашої України. Тому, дівчата, ви теж музейні експонати. Бережіться. У мене такої краси немає. Я з Житомирщини, а в мене такої краси немає. Не зберегла моя Житомирщина. Все спалено, бо перші німці йшли по цій стороні і горіли хати. І люди з собою на той світ забрали. Спасибі вашому керівникам, хай вона підніметься. Поаплодуйте цій жінці. Дивіться, яка вона модерна, молода, красива, але яке вона має серце землі. Спасибі вам. Це материнське все, що ви показали. Десять, десять, десять.
Браво!
Друзі, браво Шишакам, браво нашій заслуженому працівнику культури України, браво за те, що генетичний код нашої нації дійсно цей колектив примножує, примножує і дарує, і презентує. Спасибі, десять плюс плюс. десять.
Це фантастично. Немає нічого краще української пісні, коли її виконують такі чарівні, юні, прекрасні дівчата. Десять з плюсом.
Дякуємо, дівчата, десять.
Звичайно, десять.
Е, два по п'ять.
Десять.
Тобто десять.
Дякуємо. Дякуємо, шановне журі, дякуємо. Чорнобривець! Ох і краса зацвіло на сцені.